Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка тижневий таймер TM619. Покажу, як його підключати та як налаштовувати. Посилання залишу в описі під відео. В комплекті таймер та інструкція англійською. В інструкції вказані розміри для монтажу. Кнопки закриваються прозорою кришкою для захисту від випадкових натискань або бруду. Корпус виглядає так, ніби це механічний таймер, але це просто муляж. На зворотній стороні корпусу можна побачити технічні характеристики. Коли я його отримав, дисплей був вимкнений. Після підключення живлення він таким і залишився. Щоб увімкнути його, треба натиснути кнопку Reset. І більше він вимикатись не буде. Це зроблено для того, щоб не сідала батарейка, яка підтримує годинник, доки таймер знаходиться на складі. І це дуже добре, в інших таймерах я такого не зустрічав. Батарейка знаходиться у задньому відсіку, це CR2032. Підключити таймер можна декількома способами. Дроти під'єднуються за допомогою ось таких конекторів 6,35 на 0,8 мм. Контакти 1 і 2 – це живлення самого таймера. Контакти 3, 4, 5 – це так звані сухі контакти, на них напруги немає. Притому 4 і 5 у вимкненому стані замкнуті між собою. Коли реле спрацює, замикаються контакти 5 і 3. Якщо прилад, який ви підключаєте, теж живиться від 220 вольт, можна просто перекинути живлення від контактів 1 і 2 на контакти 3 і 5. Або ж можна під'єднати до цих контактів живлення з іншого джерела з будь-якою напругою. До контактів 4 і 5 можна під'єднати ще один прилад, якщо це потрібно, і він буде вмикатися тоді, коли буде вимкнено таймер. Для прикладу я під'єднаю LED-лампу і вентилятор, який буде працювати від акумулятора 18650. Ось у мене на 1,2 приходить 220, від 1,2 живлення йде на 3,5 для лампи. І на контакти 4-5 підключений вентилятор, який зараз працює, тому що світло вимкнене. Тепер про налаштування, воно тут доволі просте. Почнемо зі скидання на заводські налаштування, натиснувши кнопку Reset чимось гострим. Кнопкою Manual можна перемикати режими роботи таймера. Auto – це робота за програмою, Off – примусове вимкнення, On – примусове ввімкнення. Далі встановимо поточний час. Утримуємо кнопку Clock і кнопкою Day обираємо день тижня. А кнопками Hour і Min встановлюємо години і хвилини.
В таймері можна запрограмувати 16 подій ввімкнення та вимкнення. Перемикатися між подіями можна кнопкою «Таймер». Наприклад, обираю першу подію ввімкнення. Обираю, в який день тижня буде вмикатися навантаження. Можна обрати кожен день, конкретний день або різні комбінації днів тижня. Оберу по четвергам. Час ввімкнення об 11:10. Далі перемикаюся на першу подію вимкнення. І встановлюю четверг об 11:11, тобто щоб світло вимкнулось через хвилину. І так далі можна задати другу програму, але слідкуйте за тим, щоб час другої програми не перетинався з часом першої. І давайте тепер подивимось. 11:10 ввімкнулось світло і вимкнувся вентилятор. 11:11 вимкнулось світло, ввімкнувся вентилятор. Щоб видалити якусь подію, треба обрати її і натиснути Manual. Я думаю, це все, що можна розказати про цей таймер. Сподіваюсь, відео було корисним. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд.